Так, у мене Петро єдиний син, і я все життя присвятила йому. Але ж де я знала, що він так відреагує на наше з батьком рішення, тим більше, що у нього своя вже родина. Петрусь – наша пізня дитина. Я вже втратила будь-яку надію, але в 40 років мені сказали, що мені не заповіт треба писати, а писати список всього необхідного для новонародженого. Ми з чоловіком і плакали, і сміялися від щастя, бо й він, і я думали, на кого ж наші статки лишимо, бо ми працювали і заробляли відповідно. Не кажу, що багато, але купили 2 квартири, дачу та машину, не виїжджаючи з країни. То теж треба вміти. Ми дали синові освіту, а коли він привів наречену, то взагалі засяяли, що ще онуки будуть. І грошима їм помагали, і квартиру їм віддали поки так, а потім записали на онука. Що ще більшого може хотіти батько та мати? А потім нам з Тимофієм стрельнула думка, що дитині треба буде свіже повітря, і краще, аби ми переобладнали дачу на добре утеплений будинок, щоб дитина могла і в сніжки гратися, і черешнями ласувати. І так те нас затягнуло, що ми вирішили остаточно перебратися в переобладнаний будинок, тому продали квартиру і переїхали на дачу. Аж тут син з сумками на поріг, не пройшло й 5 років. Мамо, Аня на мене взагалі уваги не звертає, тільки їй гроші подавай, а я ще молодий і хочу пожити для себе. Хочу і модні кросівки, хочу машину і хочу подорожувати. А вона думає вже про другу дитину, мені цього не треба. Ми з чоловіком похапалися за серця, за голови, а далі взялися за руки і кажемо. Ми тебе любимо, сину, жаліємо і завжди підкидали грошей, але те, що ти перелічуєш, то не сімейне життя. На нього ми тобі гроші давати не будемо і потурати тобі теж не будемо. Тобі вже 27 років, тому або мирися з Анею, або живи сам для себе. Син грюкнув дверима і з нами більше не спілкувався. Як мені було той грюкіт чути, ви собі не уявляєте. Єдиний синочок, єдина радість. Не навчили ми його розуміти, де гроші беруться. От того й такий, каже чоловік. Але хіба мені від того легше? Подзвонили до Ані і спитали, що там у них трапилося, і вона майже слово в слово переказала, що Петро сказав, що з нею нудно, і вона вже не та, яку він любив. Аню, ми вас не кинемо, і онука також, сказала я їй, тому раді будемо тебе бачити завжди у нас в будь-який час. Отак замість спокійної старості маємо отакий клопіт, бо Петро теж став в позу та не хоче миритися з Анею. Почав жити сам і зрозумів, що не такі вже тепер дівчата, що на вірша та квітку кидаються в обійми, а їм треба спочатку телефон дорогий, а вже потім розмова приємна. Виявилося, що й друзі теж не мають часу з ним гуляти по барах, бо й у них є як не дівчина, то вже дружина.
Недавно був у мене на дні народження і почав казати, що вже приглядається до старших жінок, які мають щось за душею, аби нікого не утримувати. Треба бачити, чи жінка щось має матеріальне, аби не просто гарні очі, бо який тоді сенс з нею щось крутити? Радість від того, що береш квартиру з кимось в кредит, дуже швидко мине. Отак в один бік мій син порозумнішав. Але думати про те, що молода дружина сина виховує його і не дуже довго сама залишиться, бо за його мірками є завидною нареченою, квартира є, робота є, сама гарна, а син наче не бачить цього і далі на свої граблі. Чи він порозумнішає, чи треба все в свої руки брати? Підпишись, підтримай українськомовний контент.